Дистанцію в 10 кілометрів пробіг курсант Віталій. Участь у таких забігах хлопець бере не вперше.
Я дуже задоволений, що взяв участь в даному забігі. Дистанція була нескладною, адже я постійно бігаю, займаюся спортом та розвиваюся. В подальшому хотілося б, щоб побільше проводилося таких заходів.
Окрім курсантів, до забігу долучилися і офіцери.
Символом сьогоднішнього нашого забігу є те, що разом зі мною дану дистанцію буде долати 30 курсантів нашого Житомирського військового інституту в честь 30-ї річниці створення Збройних сил України.
Ми пам'ятаємо, що військовослужбовці на сході нашої країни бережуть наш спокій в будь-яку погоду, в будь-який час, в будь-яку пору року. І цей забіг 10 кілометрів ми присвячуємо саме їм.
Один із учасників забігу Юрій Мілованов. За його ініціативи розробили маршрут у вигляді карти України в передмісті Житомира.
Дуже символічно, це дуже класно, що хлопці біжать саме кордоном України і що ми пам'ятаємо і ніколи не віддамо свої кордони, свою країну, от, і повернемо окуповані території.
Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.